Кімната у Вроцлаві. Готель «Тюльпан». Ось така кімнатка, дуже непогана, але я досить недешево. Ну, як сказати, недешево. Напроти ось такий чудовий костьол. Окей. Ена. Чистенько, гарненько. Все нормально. Мама і я. Сьогодні старе місто в денному світлі, в сонячному світлі. Вау! Просто неймовірна краса. Які гарні барельєфи. Це, я так розумію, Бог сидить на такій кулі. Якісь святі.
Це просто неймовірно, які тут костьоли у Вроцлаві. Яка краса! Будинки старі. Напроти нашого готелю будинок 1609 року. Ось модель цього костьолу. Маленька симпатична скульптурка внизу. Ветеран написано. Що за ветеран, не зрозуміло. Тут там скрізь ці маленькі гноми. Я вже вчора біля цукеркового магазину двох сфотографувала. І тут ось біля цього собору. І дітлахи бігають і фотографують їх. Собору на будинку ми бачимо, як поляки підтримують Україну. Напроти плакат написано «Вільна Україна». Дякуємо вам дуже за вашу підтримку. Ніколи не забуду, як ви, коли біженці втікали, перші дні, як ви клали вздовж дороги бутерброди і воду і приймали їх в свої будинки.
We can go into or something.
І тут теж немає російської мови, в аудіогіді є тільки українська. Молодці. Тут теж тільки українська мова, польська, англійська, німецька, чешська і українська мова. Ось так от. Білети на вежу. Заходимо. Будемо підніматись на самий верх. Між іншим, під час негоди ця вежа зачинена. Ось я тільки не знаю, чи спускатись. Я тільки не знаю, чи спускатися <laughs> теж по цих сходах. Тому що піднятись, то може ми якось піднімемось. Але спускатися — це капець. Мабуть, що тут і нема ліфта. How do you think they have lift?
No.
Вилізли на вежу, але там ще можна наверх. Фу. Це тут місце аж вуха заклало від цієї висоти. Окей, тут все зачинено. Можна ще наверх піднятися.
Я не знаю, чи ще довго наверх підніматись по цих сходах. Ай, здається, недовго, ось я вже бачу стелю. Супер, неймовірно. Ще на такій високій вежі я, мабуть, не була. Ну що ж, пошкребемось далі нагору. О, вуха заклало, клас. Висота неймовірна. Не думала, що я вишкребусь сюди, чесно кажучи. Ледве знайшли двері і вишкреблись. Я навіть боюся підходити до краю. Це взагалі така висота. Ой, супер. Я боюся. Божечки, як високо. Ось весь все місто видно, клас. Там якісь ворота, це, мабуть, ворота входу в місто. Ну, хоч будемо знати, куди йти. Це вежа церкви Святої Ельжбети або Святої Єлизавети. Ось, подивіться, як гарно. Божечки, яка краса. Подивіться, яка краса. Там якісь ворота старовинні. Це старе місто Вроцлав, церква Святої Ельжбети, Єлизавети, вежа. Ми вибрались на цю вежу, ліфта тут немає, так що потрібно вибиратись при доброму здоров'ї, щоб у вас нічого не боліло. І можна подивитись на місто з усіх сторін. З усіх сторін. Неймовірний, неймовірний вид. Просто щось суперове. Привіт, голубок. Вони зовсім не бояться тут. Мости, річка, костьоли, червоні красиві дахи, красиві старовинні будинки. А це вже сучасне місто. Ось так от. Неймовірна краса. Ось там такий костьол і на ньому хрест на даху.
Ну, тут, звичайно, надписи. Дуже мене засмучує те, що багато із них на українській мові, тому що ми могли б вести себе якось культурніше. Прикольно. Це гарнізонна церква. І тут тому ось такі гноми військові скрізь. Бачите, що тягнуть. Це пожежники. Це гноми-пожежники. Ось ми вишкрябались на ось цю церкву. Ось там були на самому верху. На оцю вежу. Тепер ноги болять. <clears throat> Ми йдемо на площу Ринок.
I like it here, schatje.
Боже, який красивий фонтан. Дуже красиво. Красиві будинки. Корчма Львівська, ресторан. Дуже гарний фонтан. Ось такий прикольний прохід. Ми вирішили по ньому пройти всередину дворика цього. А зверху ось такі лиця смішні. Я думаю, що це лиця гномів оцих вроцлавських. Як тут спокійно і тихо. Книгарня. Це в центрі міста ось такий внутрішній двір. Написано склепік магічний. Магічний магазин. Цікаво, я б хотіла сюди зайти. Йоган! О, тут так класно.
Tak jest, no dokładnie.
Всякі чарівні є чарівні речі, чарівні книги.
Harry Potter I saw everywhere.
Ось яка краса. Про Гаррі Поттера.
Może nie, wyślę mi
Клас.
Buy something for Sarah?
Big Harry Potter fan?
Yeah. Dat kan, schatje. Magic stick for her, schatje. Magic stick. Чарівна паличка.
For I don't know.
Чарівні палички. Ось, будь ласка, скільки хочете продається.
It is
Оце мені подобається лампа. Лампа. Verschillende kleurtjes, schatje. Позиція у вигляді декоративного обрамлення. Виглядає просто неймовірно. І на цьому фоні ось такий величезний костьол. Штуках ось такі голови. Це голови цих гномів, мабуть. Схоже на залишки якоїсь стіни. Ми наближаємося до панорами. Ось ми прийшли до цієї панорами славнозвісної. Панорама Рацлавська.
Oraz mówiącego o jego specyfice. Osobom zainteresowanym dokładniejszą wiedzą na temat genezy, historii i recepcji w 1957 wzniesiono nawet budynek, w którym się teraz znajdujemy. Mimo to Panorama Racławicka wciąż nie mogła doczekać się pierwszej powojennej ekspozycji. Punktem przełomowym dla dziejów Panoramy Racławickiej był dramatyczny rok 1980. W czerwcu ówczesne Ministerstwo Kultury
Перед нами такий величний будинок над водою, схожий на якийсь палац, дуже гарний. І ми піднімаємося на ці ось фортифікаційні споруди, чи що воно таке. Але звідти відкривається дуже красивий вид. Просто на оці всі костьоли, на місто.
Це річка Одер і прекрасні костьоли над нею, місто Вроцлав. Нічим не гірше, ніж Прага, як по мені. Є гном-працівник. Ще один. Ось тут такий міст, де закохані залишають свої ось тут ми знайшли гнома, який тримає замок під статуєю цієї дами. Місце називається Пристань кохання. Ось. І того тут оце вони залишають ці замки. І тут ще відправляються ось такі пароплави в рейс Валентинки. Валентинки рейс. Хотіла зайти в один із цих грандіозних костьолів, подивитися, як всередині. Це працюючий костьол, всередину не можна зайти. Але ось дивіться, як там гарно. Просто неймовірна краса. Тут меморіальна дошка в пам'ять про трагедію під Смоленськом, де загинули польське президент Польщі з жінкою і з багато там людей. Ось це меморіальна дошка. Тут написано сестрам і братам, полякам, щоб вони пам'ятали про тих, які загинули в дорозі до Катині.
Це найстаріший міст в Вроцлаві на острів. Ми зараз переходимо на острів. З цієї сторони знову вроцлавський гном тримає
Poor.
замки, і на нього ще не чіпляли замки.
Some destroying something, and then immediately also.
А тут теж ось такий гном. Він друкує, гном-друкар. А тут просто на острові якісь неймовірні церкви. Дуже гарні, дуже великі. І ось такий фонтан, це, мабуть, фонтан. Або просто скульптура. Ресторан «Крафт». І тут ось такий гном. Вулиця з такою галереєю. Зайшли на базар. Виглядає як в Києві. На Бесарабці. Прям здається, що я в Києві. Het ziet uit als in Kiev, schat. Тут не гном, тут котик нас чекає. А це антикваріат. Букіністичні різні книги. Тут нас чекає ціла купа гномів. Вроцлав.
Гном п'яниця. Йоган каже, що це його. Ця церква просто неймовірна. Тут стільки прикрас на стінах. Цей просто сидить, щось пише з пером. А тут нотаріуси. Ми, як і раніше, в Вроцлаві і зайшли поблизу нашого готеля, знаходиться така їдальня. Ну, це не ресторан, ну таке. Мамина кухня, ось у них написано, а називається цей заклад Манго Мама. Так як ми хотіли просто перекусити, я замовила собі момо, а Йоган, що ти замовив?
What?
Що ти замовив? What did you order?
A satay chicken.
Сате chicken. Курку сате. І я замовила собі чай масала. Ось такий, так він виглядає. А зараз нам вже принесли Йогану його страву.
You have the momo.
Yeah.
<laughs> Thank you.
Thank you. Ось це момо з соусом, а Йоган собі ось така chicken, така курочка у нього.